О, Intel Xeon чотирнадцять ядер, двадцять вісім потоків! У вас таке є, та в ваших компах зараз по шість ядер нещасних, а тут чотирнадцятиядерний, двадцятивосьмипоточний Xeon, та він будь-який ваш процесор запхне в одне місце. Ммм, ви подивіться, який пиздатий Хуанан, та ти що, навіть з кулером на фазах живлення, та ти що? А ні, це не Хуанан, це Q... Q щось там, блядь, це піздець. Да, П К прям просто неймовірно со- сочнейший. Охолодження V R M. Процесор Intel Xeon E п'ять двадцять шість вісімдесят V чотири. чотирнадцять ядер, двадцять вісім потоків, відеокарта A M D R X п'ятсот вісімдесят, оперативка. Блять, що це за оперативка така, блять, в назву материнської плати? D D R чотири, тридцять два гігабайта, три тисячі двісті частотою. М два N V M E навіть прикрутили. Заєбісь. Блок живлення GameMax шістсот ват. Хлопці, кому треба петарда? В домик за вісім тисяч двісті гривень. Ммм, ви подивіться на цей піздець. Ммм. Ммм, ще й сфоткано мильне фото. Це щоб, знаєте, це в мене очі замилилися, щоб не бачити цей страх і жах. А ви подивіться, який прекрасний блок живлення, що тут накручено і намучено. Ммм. Блять, пизда, мені аж подобається. Боже, яке кончене. За такі гроші. Ні, я, я манав. Я манав, я не хочу таке купувати.